Соледар – це лінза, це збільшувальне скло. Він показує нам дуже багато в цій війні, те, що, можливо, раніше ми не так помічали, не звертали увагу. Це війна якості проти кількості. Якість з нашого боку, кількість з їхнього боку. Це різні підходи. І не можна сказати, що їхній підхід, той, що вони зараз демонструють в Соледарі, і той, що намагаються запропонувати по всьому фронті, не працює. Кількість – це дуже важливо. І кількість заліза, якого у них все ще більше, ніж у нас, і кількість м'яса. От з їхнього боку м'ясо, з нашого боку душі, а з їхнього боку м'ясо. І не можна цим легковажити. Навіть в статистичному смислі, для того, щоб ліквідувати одного ванюшку, в середньому витрачається кілька тисяч набоїв. Тут важко казати взагалі за середні цифри, тому що це потрібно весь час рахувати, але не менше, ніж кілька тисяч набоїв, не менше, ніж кілька сот снарядів, не менше, ніж кілька десятків ракет. Це на одного ванюшку. Тобто війна – це витратна річ. Вона витратна річ в тому числі по залізу, в тому числі по ресурсах. Ми вже не будемо казати, що на кожні 10 ванюшок приходиться один загиблий український боєць. Тобто вони розуміють, що більше ванюшок вони можуть спробувати позмагатися з нами і з Заходом в ресурсах. Крім всього іншого, це традиційна стратегія. Крім всього іншого, це те, в чому вони завжди були сильні, адже вони переважно воювали проти людей кращої якості, ніж вони самі, наприклад, проти кавказців. І ще московицькі офіцери дивувалися, от вони приходили, а це ж вони холопи всі, там навіть дворяні, це були холопи. Оці от холопи приходять на Кавказ і бачать, що який-небудь чеченський вівцепас має постать і поведінку лицаря. Тобто людина, яка ставить честь понад усе, людина, яка не гнеться, людина, яка нікому не продає свою свободу, яка не поступається свободою. От всі ці придихання руської літератури, всіх цих Лермонтових, Толстих стосовно горців, це від цього, що вони з тим стикалися і бачили, як воно буває. І тим не менше, ванюшки Кавказ завоювали. Так само було з українцями. Коли вони приходили в Україну, вони бачили рівно ту саму різницю. І тим не менше, вони тоді завалили м'ясом Україну.
І завалювали кілька разів м'ясом Україну, і сподіваються завалити м'ясом Україну і нині. Тобто м'ясо працює, кількість працює, на це все їхнє сподівання. Я не сильний воєнний експерт, як і ви, браття, але я дивлюся на фізіогноміку, а фізіогноміка дуже багато показує, як і культура. І порівняйте фізіогноміку Суровікіна, Герасимова, який зараз очолив всю цю воєнну їхню операцію, навіть самого Пригожина, головного воєначальника зараз їхнього, Кадирова, це абразіни, це люди, це рептилоїди, в них немає нічого людського, Шойгу. І порівняйте їх з обличчями наших воєначальників, з обличчями Залужного, Сирського та з кожним командиром бригади. І ми бачимо, що це різні нації, це різні раси, це різні природи, це все різне, це постаті з різних світів. В зв'язку з цим, браття і сестри, вам потрібно підписатися на цей канал, якщо ви цього іще не зробили, відписатися від кожного іншого, і буде вам щастя. А нещастя не буде. Але найголовніше навіть не це. Якщо ви в Києві, то 19 січня треба прийти в театр Сузір'я, це Ярославів Вал 12Б, на виставу «Після». Там все, про що я говорю в цьому Ютубі, там подано в висококласній художній формі. Це розкішна п'єса, містична комедія. От ви там маєте бути, вистава «Після». Придбати квитки можна за телефоном, який вказаний під відео. Поцікавтеся цим, і це потрібно зробити, адже війна не може бути приводом для припинення творення культури. Навпаки, війна завжди давала нашому народу великий поштовх для культурного вибуху. Оцей, власне, культурний вибух, культурний зрив я вам і забезпечую. І от один наш друг і брат, я не буду називати ім'я Олеся Янчука, який саме це мені пише, він пише, що уже зараз непогано було би, саме в цей час боїв за Соледар і Бахмут, варто було би подумати про ту Україну, яку ми хочемо отримати в результаті перемоги. Він каже, що підлі більшовики коли ще не зробили свої революції, коли вони вели свою цю громадянську війну, коли вони ще знищили не всіх, а тільки мріяли знищити всіх, кого вони бачили, вони вже мали картину майбутнього, вони вже знали, що вони хочуть збудувати. Вони вже мали план цього концтабору. І він каже, що, наприклад, бійці Української повстанської армії і провідники ОУН, теж важка війна, люди в схронах, люди в важких боях, і тим не менше вони замислювалися, яка ж буде Україна, що вони хочуть мати в результаті перемоги. І з цього приводу є їхні праці, і праці часто дуже сильні. І він каже, а ми, от ми за що воюємо? Після нашої перемоги, де будуть всі ці Труханови, Клички, де будуть всі ці олігархи, де будуть всі ці чиновники, де будуть усі ці казнокради, як все це буде влаштовано, а яка вона є країна нашої мрії, про що мріють наші брати і сестри в холодних шанцях нині? І ми, звісно, будемо говорити про це і будемо говорити дуже багато, адже це важливо. Мрії здійснюються, на відміну від політичних і економічних прогнозів. Ми будемо з вами мріяти, ми будемо з вами укладати план майбутнього. Зараз лише скажу кілька слів, що потрібно розуміти. Україна нині – це суспільство добровольців і волонтерів, це суспільство комбатантів, це суспільство масового героїзму, це суспільство, це дивовижне суспільство людей, які об'єдналися з єдиною метою. І всі ці люди зараз діють, дуже багато гине, дуже багато приходить їм на зміну, дуже багато працює, дуже багато допомагає людей. Насправді це масово, це неймовірно. Це величезний відсоток тих людей, які так чи інакше працюють на фронт. Вони не можуть працювати тих, хто де жертвує на фронт. Це зараз нормальна ситуація пожертвувати на фронт. Розумієте, масовість цього пожертвування і масовість жертви, яка приноситься бійцями, це вражає. Є чиновники. Чиновники необхідні будь-якій державі, це необхідне зло. І є військові чиновники – необхідне зло. Є цивільні чиновники – необхідне зло. Воно необхідне, але зло не має визначати майбутнє. Не зло має визначати правило нашого життя. Не зло повинно нам диктувати. А хто має визначати? А визначати мають комбатанти.
Визначати мають ті, хто проливав кров за цю державу. Керувати державою мають ті, хто проливав за неї кров. Далеко не кожний комбатант, далеко не кожний боєць може бути хорошим депутатом. Далеко не кожний може бути навіть чесним депутатом. Але ми точно знаємо, що кожний депутат – це має бути людина, яка повернулася з війни. Кожний депутат має бути комбатантом. Всі виборчі посади в цій країні повинні обіймати, і це має бути законодавчо закріплено, тільки люди з бойовим досвідом, з реальним бойовим досвідом. Не всі з них виявляться добрими законодавцями і керівниками, але це принаймні буде чесно. Але це одразу змінить загальну якість. Це одразу змінить загальний дух. Окрім всього іншого, ми ще дуже довго будемо державою фронтіром. Ми будемо перебувати у стані війни. Дасть Бог уже не на нашій території, на території ворога, але тим не менше війна іще дуже довго буде з нами. Так ось, в зв'язку з цим ми повинні пам'ятати, що наші військові вольності, а це те, за що завжди боролися наші предки, гаслом кожного козацького повстання, гаслом кожної козацької війни, гаслом всіх козацьких маніфестів, це було збереження і посилення наших військових вольностей. Так от, наші військові вольності з'явилися на світ значно раніше, ніж їхні права людини. Вони мають давнішу історію і за них пролито більше крові. Права людини дуже непогана річ. Але наші військові вольності не можуть бути обмежені. Так от, військові вольності – це вольності озброєного суспільства. І не чиновникам зараз нам диктувати в плані того, як має функціонувати це суспільство, скільки у нього має бути зброї. Вони не мають права переслідувати і саджати наших людей, наших комбатантів, наше новітнє козацтво за те, що це козацтво і ці комбатанти хочуть власноруч вирішувати свою долю і долю цієї країни. І закінчити я хотів би тільки таким розважанням. Міністр культурки України зараз заявив, що оцей огідний ларьок, який вони називають храмом Московського патріархату біля історичного музею, тобто біля Десятинної церкви, має бути все-таки знесений. Там кілька років тому, багато років тому, Московські попи побудували абсолютно нахабно, без жодних документів і дозволів, свій оцей от курятник, і вони там служать і обманюють бідних українців. І уже довгий час ніхто не наважується це діло ліквідувати. І от він каже, що ми подали в суд, і це суд має вирішити, і довго буде тривати суд, але ми сподіваємося, що суд таки, розумієте, суд винесе рішення, потім вони, ці московські попи, подадуть апеляцію. А ви ж розумієте, що Ткаченко, міністр культури, не буде платити судді зі своєї кишені за вирішення питання. А москалі, пардон, московити будуть платити, на відміну від наших чиновників, за вирішення або затягування питання. Тобто вся ця тема десь років на 10. І от у мене в зв'язку з цим питання, браті і сестри. Якщо я поставлю свій ларьок біля Міністерства культури, як ви думаєте, скільки часу він простоїть? Буде Міністерство культури подавати в суд і судитися зі мною 10 років? Я думаю, ні. Його знесуть через півгодини. Якщо я поставлю свій ларьок біля Офісу президента, скільки він там простоїть, цей ларьок? Я думаю, знесу через 15 хвилин. Якщо я поставлю свій ларьок на сходах Київської міської державної адміністрації, скільки простоїть там мій ларьок? Його одразу знесуть. Ніхто не буде звертатися ні в які суди. Просто на мене порушать кримінальну справу, а мій нещасний ларьок, який я так люблю, просто візьмуть і знесуть. Чому їхні не зносять? Чому це стосується тільки нас? Це, зрештою, історична зона. Історичний музей. Тут поруч фундаменти Десятинної церкви. Там, до речі, на цих фундаментах свого часу московити в 19 столітті побудували теж таке капітальне створіння огідне. Це просто було щось огідне. Ви знаєте, єдине добре, що зробили свого часу більшовики, це знесли оцю так звану церкву, так званий храм, тому що це було просто виклик естетиці. Ну, як і все у них, скажімо, те, що вони робили в 19 столітті, огідне, потворно. Те, що робили московити до 19 століття, воно просто гидке. А це от просто огідне і потворне. І от більшовики щось одне добре в Києві таке зробили. Вони знесли. Так ось, повчіться у більшовиків. Ви там в Міністерстві культури, ви ж всі там криптокомуністи. Повчіться у більшовиків, знесіть. Буде добре. Всім від цього буде краще. На цьому вам моє бадьоре, полум'яне, енергійне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.